Добрий день. 29 градусів. Просили показати це плаття. Ми з Сергійком були в Епіцентрі, купляли кусочок трубочки. У нас, ну як, працює кондиціонер, але забилась дренажна трубка. І от до того, як визивати майстрів, ну, може, вийде самим там його продути. Бо капає вода прямо Сергію на монітор. І ще показую вам новину. Так, показую. Поймалася миша на ліпучку. Це пройшло десь 3 дні. Он вона ще дергається. Вам її видно? Оце те предыдуще, що я там наложила їй. Он вона ще дергається. Ну, не піщала нічого. На насіння поймала і на ліпучку з Аврори за 15 гривень. Он видно, як вона дергається.
В епіцентрі, виходить, що виключили.
Скажи добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Добрий день, знаєш таке, добрий день.
Так.
Це Сергій іде і каже, ага, там нема світла, тут є, там нема, тут є. Ми ще...
Ну, тому що ми ж сюди йшли, світофор працював, а да?
Світофор працював. У нас виключають, друзі. І інколи...
Скільки 12:10.
Давай тут перейдемо. Інколи по графіку, а інколи не по графіку. От вчора ввечері, наприклад, ми чекали, що буде виключення в 3 години дня, а виключили аж в 7 і...
Ну, пік пішов вечір.
Да, пік пішов, ну люди приходять з роботи, оскільки всі тут будинки, немає ж газу на електриці, тому ну, люди приходять, щось поїсти ж треба, ну а як? От. Так що да, регулярно виключається світло. Ой, боже, чокнуті. Світофори не роблять, і вони оце, бачите, як чокнуті. Ну, це ось стоїть, нас пропускає, дяка йому. Так що ви побачили, що миша зловилася на дішманську липучку з Аврори.
Ну да.
Не на мишоловку. І це ж воно відкрите було, тиждень лежало там. І от вона, кажу, це ж вона,
Ну, може, це друга вже.
може, це вже друга, не та, що я тоді злякала її. Ми ж не знаємо, скільки там тих мишей. Ну, треба ще купити приманку, вже будемо дивитися. Не хочеться мені з мишами, звісно, жити. Але ж, ну що ж я можу зробити? Там казали, що ой, треба отсовувати ванну, шукати дирки. Ну ви уявляєте, півквартири розібрати.
Нема там дирок. Я там якби.
Нема?
Та які ж там дирки, я все там позамазую, там плиткою заложено, де там дирка?
Ну то а куди вона через витяжку лізе?
Не знаю. І витяжка закрита.
Ну, в смислі закрита, ну дирочки ж там є маленькі. Миша вона ж.
Ну там сіточка на витяжці стоїть.
А, сіточка. Ну, блін, хто його зна?
Ну я не знаю, куди вона.
Може, якусь нову дирку там прогризли коло труб каналізаційних труб. Господі Боже, заїкаюся.
Може.
Може, да, і як ти його? Там же ж не підлізеш, бо в нас там обшито все плиткою, понімаєте? А роздавлювати стіни раді цієї миші вже будемо дивитися.
Да й щоб під ванну глянуть, то треба витягувати умивальник, тумбочку, бо там все так вплотну ми тулили, що.
Там до 1 сантиметра все, да, вплотну. Ой, пече, мені прям даже в спину пече. Сергій взагалі йде вмирає, <laughs> йому жарко. Заходив в магазин, каже, все, мені тут погано. А оказується ж не було світла і на генераторах. І, ну, звісно, що кондиціонери нормально ж не працюють. От. Дуже сухо. Вранці, дивіться, зато будяки ростуть гарно ось. Більш нічого не росте.
Нормально йшов, але мало. Дощу.
Мало, да. І зранку було мокренько. Все було мокре з вікна, ну ви ж бачите. Цього дуже мало. Тут треба, щоб тако нормально тиждень пройшов дощ, щоб хоч щось треба почало.
Не тиждень, тут треба, щоб пару часов хороший дощ пройшов.
Да?
Літом тижнями дощі не ходять. Просто щоб хороший дощ пройшов. А він так вроді би був. Ну.
Куча кафешок, підемо зараз в Аврору, потім підемо, купимо огірків, помідорів. Салат, бо вже з'їли те, що купляли. Може, там подивлюся полуницю, не знаю по чому. Сергій каже, підемо туди, де обважують, ну що робить. Бо в супермаркеті нормального огірка й помідора ви не купите, на жаль. Там, ну, таке чорті що продається, пластикове, якесь таке страшне. То вже як, звісно, що як людина з роботи йде, то хоч що-небудь купить, знаєте, гризнуть, то в супермаркеті можна. Шила я вчора вдень із тих нових тканин уже пошила плаття, і з остатка в мене получилася ще й блузка. До неї покроїла я, як не було світла, покроїла спідничку, як буде світло, треба буде пошити. Покажу вам. Вирішила показати вам, які ж саме ловушки з Аврори. Точно такі самі взяла, як минулого разу, тільки вони тоді були в акції, коштували 15 гривень, сьогодні по 21. Це більші, бо є ще менші за 19. Значить, 4 штуки ще взяла, в них термін придатності аж до 27 року. Я надіюсь, що мишей більше не буде. Ну, якщо що, то ви бачите, що я підготовлена крепко тепер. Значить, як вона працює, відкриваєте, воно як книжечка, просто розкривається, кладете Миша прилипа, закриваєте і викидаєте разом з тою мишею, що там всередині вона буде. Все. Ну і приманку бажано покласти. Насіння, от в нас попалось на насіння. На ковбасу, на сало не попалась миша, а на насіння попалась. Тож, от, може, кому цікаво буде. Там ще якийсь доміком складається, але думаю, ну на що я буду ризикувати брати, це точно працює, тож його взяла ще. Спідничка буде до ось цієї блузи. Так, щось так ось темнувато. А ну-ка, чекайте. О, так краще, правда ж, зі світлом? Ось таке плаття по косій ниточці і блуза з випадів. Це те, що мені вдалося пошити повністю по косій нитці. І тут ось так от зроблений цільний крій верху. Тут продубльовано, тут горловинка продубльована. Ну, а тут є по центру шов, тому що це з випадів, залишків, скажімо так, крою плаття. Ось така блузочка, і до неї буде малинова спідничка. Зараз, поки є світло, друзі, то бистренько поміняю нитки і постараюсь до 3 годин, як завжди, треба ж шити тоді, коли є світло. До 3 годин пошию. Це двонитка із Занни, ось така хебешна. Єдина незручність, що вона отак скручується, але я думаю, то не біда. Звичайна буде така прямого крою спідничка за коліно до ось цієї блузочки, що ви бачили. Ну, а сукня надзвичайно красива, шила для нової колекції. Тканину попрала, звісно, що дуже-дуже-дуже файно, дуже красиво. І до плаття є ще пояс. Пояс не дубльований, от просто пояс з цієї ж тканини для того, щоб можна було гарненько так підкреслити лінію талії. А блузочка з рукавом ось таким, 3/4, все по косій, ну тому що випади були по косій ниточці. І блузочка трішки меншого розміру, ну, з чого вистачило, те, тому що, ну, викидати таку тканину, навіть такі маленькі шматочки, це гріх. Треба її використати. І ось в поєднанні з цією тканиною вони дуже гарно поєднуються між собою по кольорах, буде такий яскравий комплект. Друзі, на цьому все. Поки є світло, я працюю. Вам всім наснаги, натхнення, гарного настрою і переборюйте свої страхи. Ви знаєте, я вчора, коли побачила, коли миша приклеїлася до цієї картонки, я так зраділа, я не знаю чого. От прям і мені не страшно було Брати рукавиці, доставати ту мишу, загортати її, ну, ви поняли. Тобто вона мене вже не лякала так. Тож, мені здається, що це ще один плюс — переборювати якісь і свої внутрішні страхи. І якось так, ну, я щаслива була, що вона <laughs> піймалась. Думаю, на одну проблему менше. Я надіюсь, що більше не попадеться, ну, але ви зрозуміли. Тож на цьому все. Цьомки-бомки, бувайте здорові. До зустрічі, пока!